Прозорлива схимонахиня зі Свято-Вознесенського Флорівського монастиря, що в Києві на Подолі. Це був 1999 рік. Православна церква і віра в Україні тоді розквітали. Я був ще відносно молодим священиком і спішив набратися досвіду у досвідчених отців, які пережили тяжку добу гонінь на церкву ще при радянській владі. Відвідував київські монастирі, зустрічався з ігуменами і духоносними старцями, просив порад. Багато віруючих приходило в наш лікарняний храм, раділи, що при лікарні відкрилася церква, і розповідали мені, де вони ходять на молитву і хто в Києві є з особливими духовними даруваннями. Так я і дізнався від прочан про прозорливу старицю з Києво-Вознесенського Флорівського монастиря, що на Подолі, схимонахиню Магдалину, яка була духовним чадом преподібного старця Кукша Афонського, що провів останні свої роки життя в Одесі і там був похований. Так ось завітав я до старовинного жіночого монастиря. У монахинь, які проходили по стежці між корпусами, дізнався, де проживає матінка Магдалина, в якій келії. І ось я вже на порозі, стукаю, відкриває молода келейниця матушки і доброзичливо запитується, чого мені. А я прошуся на зустріч з матінкою Магдалиною, доповідаю, що священник з такого-то храму. Келейниця щиро і чемно запрошує мене в коридор і просить почекати. Хочу попередити матінку про гостя. Нараз відчиняє двері, і я переступаю поріг келії. І бачу, що в глибині кімнати під іконами біля аналою сидить стариця з великим хрестом в ручках. Зверху голівки чорна схима з білими хрестами, а під нею голубі-голубі розумні і надзвичайно пронизливі очі. Я подивився і закляк, закляк на мить, ну буквально, аж слину від хвилювання ковтнув. Де ж я бачив ці очі з дивовижною поволокою, яка притаманна погляду святих людей, які бачать твою душу наскрізь, і згадав, згадав ікону святого Серафима Саровського, яка була написана до дня його канонізації у 1905 році.
Я першим тоді промовив: «Матінко, благословіть». Вона відповіла: «Бог да благословить», і протягнула хреста, якого тримала в обох руках, сказавши: «Це хрест преподібного старця Кукши». Я приклався до хреста і до руки стариці. Мені запропонували сісти, спитали, чи пригощуся чаєм. Я не відмовився, і келейниця почала клопотатися. Виявилося, що матушка звідкись про мене чула і про наш лікарняний храм відала. Я почав говорити, що у нас багато старовинних благодатних ікон, і тут вона каже, ніби дивлячись крізь мене: «А у тебе що, ікони – це літаки, самольоти?» А я кажу: «Які самольоти? Про що ви?» «А чого ж ти в лампади, що перед іконами, горючу суміш заливаєш, а не оливу?» А я кажу: «Так це ж лампадне масло, вазелінне. Воно в крамницях церковних на складі при митрополії продається, ось я і заливаю, бо там вказано лампадне». «Добре, а ти сам це масло вживати будеш? Воно їстивне хіба? Це ж моторне паливо, це ж хімія, сам не вживаєш, а Богові жертвуєш. Що в Біблії написано? Яке масло благословив Бог заливати Мойсею в лампади, щоб святі скинії палали перед жертвенником? Оливне, вищого гатунку. Це ж світильники перед ликом Божим. Ай-яй-яй!» Сплеснула в долоні матінка Магдалина. Ось таке зауваження я почув від схимниці. І дійсно, чому я про це раніше не подумав? А піддавався такій загальній спрощеній схемі заливати в лампади те, що дешево, легкодоступно. Як так можна було? Адже написано в Біблії, Вихід, 27 глава. «І вели Ізраїлевим синам, щоб вони приносили тобі оливу чисту, вибиту з маслин для освітлення, щоб світильник горів у будь-який час у скинії заповіту поза завісою, що перед ковчегом откровення. Буде запалювати його Арон та сини його від вечора до ранку перед лицем Господнім. Це статут вічний для їхніх поколінь від Ізраїлевих синів». Я ж всього не розумів. Схимонахиня бачила внутрішнім зором наш храм, бачила сестринство милосердя, яке я започаткував на честь святої Єлисавети.
І пам'ятаю, каже: сестринство – це добре, бачу твоїх сестер, є в них вогонь благодатний. Але дивися, щоб не завівся у тебе в сестринстві сатана в сукні. І дійсно, згодом я і сатану в сукні бачив, і не одну бачив, ледве збувся. Це була моя перша зустріч з прозорливою схимонахинею Магдалиною. Була й друга зустріч, яка кардинально скерувала шлях моєї священичої діяльності. З Божою допомогою мені вдалося в Житомирській області, села Чоповичі, в урочищі Киплячим, відродити храм на честь Казанської ікони Божої Матері, що над чудодійним джерелом. Храм належав спаленому більшовиками монастирю в 30-х роках, де правили і жили афонські монахи. Зокрема, ігумен Константин з братією, серед яких був відомий старець Парфеній Корецький. Храм ми відроджували силою нашої київської громади, а ось започаткувати монастир чоловічий отримав благословіння від владики Вісаріона Овручського і Коростенського архімандрит Євстратій. І дуже просилося поруч побудувати жіночу обитель, так як в нашому лікарняному сестринстві була аскетично настроєна молодь, дівчата, що готові були своє життя посвятити Богу. Саме з цим питанням за порадою я і прийшов вдруге до схимонахині Магдалини, взявши з собою старовинну ікону Марії Магдалини зі святими мощами на зустріч. Дуже хотілося, щоб стариця помолилася перед цією старовинною іконою святій Магдалині. Ікона була велика, і заходив я в келію, тримаючи її в обох руках. Матінка аж сплеснула руками. Ікону поклали на аналой, застелений рушником. Я прочитав з благословіння стариці молитву Марії Магдалині і заспівав їй величання. Забув ще відмітити прозорливість стариці при першій своїй зустрічі, коли вона мене побачила, зразу сказала: «О, Роман Сладкоспівець! Знаю, знаю, гарно співаєш!» Що мене аж зразу здивувало і створило атмосферу довіри до матінки. Так ось, після коротенького молебну небесній покровительниці матінки, я розповів їй про Кипляче і про його історію, про спалений монастир разом з монахами-мучениками і про його відродження нині. І тоді я запитався, А де б мені побудувати жіночу обитель на честь Афонської ікони Божої Матері? Тому що вже багато разів я відвідував Святу Гору, і лягла на серце моє думка збудувати храм і монастир на афонських каміннях на честь ігумені Святої гори Афон. Пам'ятаю, як схимонахиня почала молитися перед образом Іверської ікони Божої Матері. В келії була тиша, обличчям вона була повернута до ікони, її очі заплющені, вуста спочатку ворушилися, але далі стариця опустилася в поклоні на коліна. Так пройшло хвилини три, молився і я, стоячи на колінах. Коли стариця підвелася і повернулася до мене своїм аскетичним обличчям, я знов побачив той проникливий небесний погляд, з яким вона мене зустріла в першу нашу зустріч. Погляд з поволокою, що притаманний святим людям. І я почув з її уст тоді слідуюче: «Тобі сказано зліва, тобі сказано, будуй мою обитель зліва». В ту ж мить перед моїми очима, як на екрані, винурнула річка Ірша, і я побачив її лівий берег. Праворуч був Казанський храм, що біля джерела, а вниз по річці, може, з кілометр, зліва долина з кущами і кучугурами. І осяяне світлом місце. Це була якась мить. І слова, які пішли луною: «Тобі сказано зліва». Так, свята стариця Магдалина мала спілкування з самою Пречистою Матір'ю Господа Бога нашого Ісуса Христа. Саме з цим благословінням я тоді й покинув келію матінки Магдалини. А ще через рік, коли ми вже з прихожанами і сестрами поставили хреста на вказаному умовно місці, зліва по течії русла річки Ірша, нам стало відомо від жителів села, що в 60-х роках жінці, яка пасла тут худобу на цьому місці, було дивне явлення Божої Матері в полум'ї, яка владно сказала жінці: «Не паси тут худобу і скажи іншим людям, щоб не пасли, бо тут буде моя обитель». Жінка тоді кинула корів і побігла в село оповідати людям своє видіння. Село бурліло цією новиною, та влада швидко попередила цю жінку не робити релігійну агітацію. Так пройшли роки.
Але пам'ять про чудо не стерлася. На нашу радість ця жінка була ще жива. І ми з сестрами милосердя із теперішньою ігуменією Катериною, тоді ще сестрою Надією, провідали цю хвореньку стареньку жіночку і навіть записали нашу розмову про її дивне видіння на магнітофон. Це був 2000 рік. Більше я не бачив стариці Магдалини, яка мала таку ласку, такий дар чути голос Божої Матері і передавати її благословіння. І до цієї днини пригадую цей погляд, який притаманний тільки святим людям, з небесною осяйною поволокою. Амінь.